Прийшли ті москалі, тоді вже взагалі. Як тяжко було, я не можу вам сказати. Теж якийсь родич, якийсь, ну, по тому, як вам сказати, то материна сестра вийшла заміж нього, а його двірний брат у Бандерах, Строган такий був.
Строган, да?
Я книжку читала колись, і «Роса на сонці» я знайшла в бібліотеці, і я випадково знайшла того Строгана.
Та ви що?
Я, знаєте, все на нього так, ну, дехто. Такий був, такий був, бандит, бандит три рази з Німеччини втікав, його забирали.
Угу.
Я знайшла, я потім прийшла, там, от прочитаю, хто такий Строган.
Угу.
І там пише, що якби таких Строганів було, він починав ще сам йти сюди, то Україна би була то, що він строгий був, такий він молодий хлопець, здоровий, красивий, бо то його добре пам'ятаю, все в карти приходив грати.
Угу. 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 А як його звали?
Омелян.
Омелян, да?
Омелян Строган. А брат теж був у Німеччині, але, видно, він не вернувся. Маму забрали у Сибір, ще приходили все, на хліб на пайки були.
Вашу маму забрали? А його?
Ні, ні, його того Строгана на Сибір, а пайок кожного хліба, аж мати його приходилося, батько, пам'ятаюся, буханку хліба давав, вона йому передавала.
Ага. Угу.
Але а брата забрали в Німеччину.
Угу.
Молодого, найстаршого брата, йому був 16 років, забрали в Німеччину, а брат вийшов у відпуск і прийшов, ти, Йосип, підеш з нами у ліс. А мама каже, ні, Мільку, він не піде з вами. Знаєш, що забрали, я не можу, він що, як буде, як Бог дасть тобі. Ну і він такий, знаєте, мама його щось не знаю, не дуже так його, він казав мамі, вас за то, каже, ваші уб'ють, за те, що ти не хочеш, Бандери би він йшов.
Угу.
Потім він вже вийшов, він здався, десь аж коло мосту здався, і жінка теж була боринська його. Він потім жив, віддали йому його будинок, все. Я пам'ятаю, у клубі якесь кіно було, і ми з татом так сиділи на сцені, а він, його солдати охороняли, кагебісти охороняли його. Люди казали, бо через тебе один повісився молодий хлопець у тюрмі, другого вбили, ніс тобі передачу, а ти живий лишився. Люди, може, не знали, що може він, чому він здався, каже, порядний, убитий, а ти здався. І люди в Борині хотіли його вбити в Борині.
Угу.
І він з Борині виїхав.